Друзі, доброго вам всім вечорочка. Дай Бог, щоб цей вечорок був дійсно добрий для всіх. Ну що, сьогодні у нас 20 листопада 2022 року. Я буквально 5 хвилин тому прийшов із Нової почти, відправив ваші замовлення. І хочу подякувати вам за те, що ви мені довіряєте. А особлива подяка тим людям, які навіть за раніше терміну скинули мені гроші. Це також немало важливо, тому що люди ці мені довіряють на всі 100%. Це для мене дуже сильно, як то кажуть, так, приємно. Коротше, приємно. Одним словом, приємно. Друзі, у нас вже темніє. Ну що, морозець. Сьогодні на даний час у нас мінус 3. Дивіться, снігу скільки. Виноградні кущі вкриті, але я хочу сказати, друзі, що через пару деньочків у нас знову зима відійде, буде плюс 8, плюс 10 там обіцяють, і на цілу неділю дощі. Звісно, не хочеться такої погоди, але проти погоди ми не можемо поперти. Тобто, якось так. Виноградні кущі укриті. Укривав двома способами, і землею, і тунельним вкриттям, але хочу сказати, що відео з приводу укриття буде, це 100% я зроблю. Коли це все відтане, я покажу, розкажу, що і як почергово йде, як то кажуть, все буде йти від початку до кінця. Отак буде правильніше сказано. Так що, друзі, якось так. Вітерець, прохолодно. Сьогодні також трішки ще снігу напорошило. Але нічого. Ось дивіться, один кущик відкритий. Це все-таки буде той кущик, на якому я буду показувати повністю вкриття виноградних кущів тунельним вкриттям. Якось так, друзі. Така картина. Ну що, бажаю вам, ваші домівки, вашим рідним, близьким. Саме головне — це перемоги, мирного неба, міцного здоров'я. Сьогодні у нас 20 листопада 2022 року. Дякую вам за все. До побачення, ще побачимось.